Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі Майстерня Віктора. Так, друзі, коротеньке відео оверлок Medion. Прислала мені моя підписчиця. Оверлок новий. І вона зразу прислала мені е, на промазку і настройку. Ось. Дійсно був сухий, дійсно я його помазав, дійсно я його настроїв. І хочу зробити деякі зауваження по роботі. Е, до речі, зробив ручку отак, бо вона стояла вверх і відкидала сюди. Ну, щось отак переробив, на валу там виточив, ну, виточку, все зробив. Ось. Потім, ну, друзі, я вам скажу, якість зараз хромає, ще й конкретно. Поставив отакий ось, ну, це я з крижок роблю. Ну, направителі для ниток, щоб не, не болталося. Бо є оригінальні, вони взагалі катушки чогось не держать. Є тут ось запчастини, і ці оригінальні тут є. Ой. Так, друзі, що я ще хочу по цьому оверлоку сказати. Значить, в ньому оцей лоточок знімається ось так. Трошки вверх. І ось так. Так же само вдівається, бо тут ось такі ось кронштейники, то ми його вставляємо отак, зразу ті кронштейники, і потім тут защолкуємо. І так же само знімається. От, бо хто не знає, починає ламати, ну, і можна зламати отут. Зрозуміло. Потім оверлок не дуже якісний, все хуже і хуже якість стає. Все, що я зміг, те зробив, але шум я так повністю не убрав. Гупає. Що я маю на увазі? Е, максимально люфти я поустраняв, оце все тут шевелилося, все болталося. Але на ігловодителі, на тримачу голки, я убрав люфт, ну, повністю не зміг. І він продовжує якби шевелитися тут, і відповідно в процесі шиття він якби, ну, дає звук свій. От. Ось клієнтка мені прислала ось таку ось тканину, по-моєму, футер двох там чи трьох нитка. Це вона мріє, ну, я так розумію, шить таку тканину. Але це дуже складна тканина для битових оверлоків. Чому? Перед тим, як шить, ну я розумію, що треба шити щось. От. Ви візьміть і попробуйте голкою його проколоть. От наскільки складно голкою просто проколоть.
А тут стоїть дві голки, і вони зовсім рядишком. Ось. І дуже складно пробити цю тканину там у два, ну в три слоя він шиє, ну гупає. Ось. Голки новенькі, вісімдесятки, дев'яносто я тут не рекомендую в цих оверлоках використовувати. Ну, вісімдесяточки хорошо справляються із джинсом. Потихеньку, ось джинс, наприклад. Все, поворозочка тут у нас в два цей, в чотири, чотири слої ось тут. Ось. І покажу, як він шиє. Ось. Ну, перед тим, як шити любу тканину, зразу берете якийсь відрізок тканини, той, що будете шити, і виставляєте регулятори натяження ниток, натягу ниток. Ось. Що ми бачимо тут? Тут права голка, якби петелька, ну, вільна. Відповідно, нам треба додати тут натяг. Є тут ножичок. Ось. І дивимося строчку. Ось така строчечка у нас. Ось. Збільшив я тут е, длину стіжка. Збільшив я. Ось. І ось покажу, як оцю тканину. Ось в три. Спробую. Зараз закласти. Ось. О, отак. І покажу, як він шиє. Збільшу я, на максимум поставлю. Піднімаю лапку. Гупає, звісно, ну шиє. Шиє. І ножу важко, ну, ножу тяжко, треба додати на лівій голочці. І ножу тяжко різати. А ну заново. Дуже тяжко йому шить такі тканини. Ось така ось строчечка виходить. Звісно, не зрівнять з промисловим оверлоком. Промисловий оверлок таку тканину дуже легко, дуже просто шиє. Ось вона ще прислала мені такий трикотажик. Спробуємо його пошити. Ну, для такого трикотажа треба зменшити довжину. Показую. А ну, складочку.
Ось така строчечка, пропусків немає. Ну, битовий оверлок, що ми від нього хочемо? Відповідно, я розумію, що ціна в нього дуже завелика, ну, таке ось, ось таку тканину четверо покладемо. Це ось мікродайвінг, жінка шиє термобілизну, збільшує длину стіжка. Ось, і прошиємо. Ну, чотири слоя, відповідно, тяжко, ну, проколоть. Дуже люфт великий і, по-перше, гримить весь пластмасовий. Ось так я настраю оверлоки. В принципі, оверлок готовий. От. Ну, а там все по процедурі. Ширина зменшується з кольосиком, ширина зменшується, строчки. Ну і все таке. Ось. Покажу вам, як оверлок ось промисловий шиє отаку тканину. Ось у жінки агатик такий стоїть із серводвигуном. Це я поставив. Ось. І ось він шиє як цю тканину. Ось, для таких оверлоків це взагалі не проблема. І три, і чотири слої. Ну, ось таке кіно, друзі, хотів зняти. Не виходить зробити такий оверлок дуже тихим, щоб він тихенько шив. Не виходить. Все одно постукує він із-за люфтов оцих. Ось синю тканинку вона мені прислала. От. Як кажуть, зробив, що зміг. Хорошо шиє, прекрасно шиє. Ну, це такі справи, друзі. Все, друзі, кому треба налаштувати, е, обслужити швейну техніку, звертайтесь до мене. Е, під відео я залишаю свій номер телефону, по якому можна зв'язатися. Там є Viber, WhatsApp там є. Ось, ну, оце такі справи. Все, друзі, слава Україні і героям слава!